Рада бачити. Давайте починаємо сьогодні заняття, як завжди, з віршика. А заняття в нас сьогодні з грамоти. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Ну, ми до роботи дружно всі взялись. Так, я тут бачу. Ще приєднуються до нас. Так. Щас. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звуки, які вони бувають. Ми з вами чуємо навколо себе дуже багато звуків. Хтось звертає на них увагу, а хтось ні. Тому зараз ми з вами згадаємо, які ж звуки ми чуємо навколо себе. Ось, будь ласка, послухайте цей звук. Що це за звук?
Света, що ти
Самолет.
Так, це звук літака. Молодці.
Літак.
Так, це звук літака. А тепер послухайте, що це за звук?
Музыкант. Пианино. Пианино. Пианино.
Так, це саме звук музичного інструмента піаніно.
Пианино.
Молодці. А зараз ми з вами будемо на прогулянці.
Море.
Так.
Море.
Так, наше улюблене море.
Море.
Так. Це хвилі. Так, море в нас неспокійне, бо на вулиці трошки вітер. Тому ми знаємо, що хвилі піднімаються. А ще ми чуємо не тільки звуки природи або предметів, ми ще чуємо звуки тварин. Вони теж мають свої звуки. Ви вже здогадалися, хто це.
Картошка.
Так. Послухали звук? Ось такий звук. Так, це корова мукає. Так, молодці.
Я почти все звуки знаю.
Так це ж хорошо, значить, ти звертаєш увагу на ці звуки в природі, тому вони для тебе.
Вороны.
Ні, це ніяк не ворона.
Птичка.
Це пташка.
Соловей. Я просто знаю.
Послухайте, як він гарно співає, тьохкає, так? Це соловейко. Так, він в зеленім гаї сонце зустрічає. Це соловейко.
А зараз ми пограємо з вами в гру, і ви скажете мені, да, подивіться, будь ласка, на малюночки, і зараз ви будете відгадувати звуки саме природи.
Соловей.
У нас є 4 малюночки і 4 звуки. Ви мені скажете, до якого ж малюночка відноситься той чи інший звук. Слухайте уважно, щоб ви все почули.
Ураган. Ураган. Ураган.
На що схожий цей звук?
Ураган.
Ні. Спокійно. Так, це джерельце. Ось на третьому малюночку. Це якась річка гірська. Вона тихесенько собі стікає з гір. Молодці. Це саме цей малюночок. Слухаємо слідуючий звук.
Молния.
Уважно слухайте.
Ветер.
Це вітер, молодці. Це ніяк не гроза і не блискавка. Слухаємо уважно.
Гроза.
Це дощик, так, такий дощик, як з відра, так, поливає. Зараз ще один звук. А ось тепер слухайте.
Гроза. Гроза.
А це вже блискавка, грім, так, оце вже якраз і гроза. Далі слухаємо. Відгадайте, яка тваринка зараз буде говорити?
Собачка.
Так, це собачка. Вона гавкає. Це півник? Хтось швидко сказав, навіть не почувши звука. Звичайно, це овечка.
Свинка. Свинка.
Вона ще нічого не сказала.
Свинка.
Звідки ви знаєте? Ось тепер вона вже сказала. <laughs> Це свинка, це поросятко.
Это свинка, которая зуб где-то.
Хто це? А оце півник, молодці. А зараз побачимо, як ви слухаєте звуки музики, інструментів музичних. Послухайте уважно, слухайте уважно, який звук?
Барабан. Барабан. Скрипка. Скрипка.
Це не скрипка, ні.
Скрипка. Дурочка.
Це так, дудочка, сопілка, так, молодці, будьте уважні, не спішіть.
Дурочка.
Послухайте, а потім визначте.
Вот это звук гитара. Гитара.
Це музичний інструмент гітара.
Гитара.
Так, молодці.
Барабан.
А тут з першої секунди. Так, послухайте ще один звук. У нас тут 4 малюночки.
А
Тут не тільки скрипка, а що ще ми чуємо? Дзвіночки ще чуємо. Так, це новорічні дзвіночки і скрипка, молодці. Слухаємо далі. А звуки тепер ми ще можемо почути і в побуті. Послухали, подивіться на малюночок і тепер послухали, будь ласка, звук в побуті. Ой, да, правильно, молодці. Я бачу, ви вдома допомагаєте дорослим. Раз так швидко відгадали. Ні, почекайте.
Да, я иногда помогаю.
А давайте послухаємо тепер звук Русланчика, потім скажемо. Це автомобіль? Щось є... Це молоток. Так, молодці. Слухаємо ще один звук.
Машина.
А ось тепер це автомобіль. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, якщо у нас звук автомобіля, що нам зразу ж спадає на думку? Що потрібно бути? Потрібно знати правила дорожнього руху. Так, треба зразу ж згадати всі правила, які допомагають нам уберегти своє життя.
Светофор. Светофор. Светофор.
І сам світофор, я хотіла загадати вам загадку, але ви раніше...
Пешеходный переход тут.
Так, тут все є, всі знаки. Ми бачимо світлофор. Послухайте уважно, будь ласка, віршик про кольори світофора. Будь ласка, світлофор вогнем палає. Він дітей застерігає. Тож спинися враз, не йди, як не хочеш, ти біди. Який це колір загорається?
Красный.
Червоний, молодці, так, червоний. А тепер послухали слідуючий.
Червоний.
Як загориться жовте світло, наче сонечко розквітло, значить скоро. Але не можна, а просто скоро можна йти. Перехрестя перейти. На який колір ми готуємось? Дивимось по сторонам.
Желтый.
На жовтий, молодці. А ось як зелене засяє, нас одразу привітає.
Можно я тут?
Вільний шлях, діти йдіть та здоровими ростіть.
Зеленый. Зеленый. Зеленый.
Так, молодці. Але крім світлофора ще є дуже багато знаків. Знаки синього кольору нам щось розповідають, підказують, повідомляють. А
Пешеход.
знаки червоного кольору, що вони роблять?
Пешеход. Пешеход.
Так само, як знак світлофора червоний, що вони роблять, як ви думаєте? Забороняють. Нам говорять, зверніть увагу, так, тому що червоний колір завжди забороняють.
Забороняю. Забороняю. Раз.
Молодці, ви дуже добре пам'ятаєте правила.
Два.
Це допоможе вам зберегти ваше життя і залишитись в безпеці. Будь ласка, ми з вами говорили про звуки. Пам'ятаєте, на початку ви слухали звуки в побуті. Це все були звуки немовні. А чому вони немовні? Та тому що ми їх не розуміємо, ми їх просто чуємо і все. Тому звуки ми вже можемо зробити. Так, хто був уважним, що звуки бувають мовні і немовні. Немовні звуки видають предмети, тварини, птахи. Ми їх чуємо, але не розуміємо. А ось мовні звуки може говорити лише людина. Мовні звуки складаються в цілі слова. І люди, спілкуючись між собою, розуміють один одного. Ось подивіться, будь ласка, на дві картинки. Скажіть мені, будь ласка, на якій картинки ми почуємо мовні звуки, ми почуємо слова, спілкування?
На первый.
На першій, там, де
На первый, на первый.
так, там, де сидить сім'я, правильно, там, де вон і татусь, і дід, вся сім'я зібралась за столом.
На первый.
А немовні звуки?
Другий.
Немовні.
На другий.
Так, які там звуки? Хто там може ці звуки видавати? Кого ми там бачимо?
Питомцы. Лошади.
Так, і конячку, і козу, і коровку, і так далі. Ми їх чуємо, ми їх впізнаємо, але порозмовляти і зрозуміти їх ми не можемо. Молодці, все вірно. Нам, людям, допомагає висловлювати нашу думку саме слова. І ми розуміємо один одного. А для цього, щоб вимовляти звуки, нам потрібні помічники.
Уроки
Наші помічники – це наш... Хто вимовляє нам звуки? Хто допомагає вимовляти їх? Що це на малюночку? Це ротик, так.
Буду язык.
Це ротик. Потім що є в ротику?
Язык.
Язичок, Зубки, губки, молодці. Так, це вірно. Це є органи артикуляційного апарату. І саме за допомогою цих органів ми вимовляємо звуки. Молодці. Зараз, будь ласка, послухайте віршик про язичка. Слухаємо уважно і повторюємо за язичком, що буде робити він, те повторюйте своїм язичком і ви. Слухайте уважно. Жив був веселий язичок. Мешкав він у незвичайному будиночку. Це був ротик. У будиночку була підлога. Порухайте язичком внизу. Ви відчуваєте внизу, що там вам не дає нічого вийти нікуди язичку? Внизу є підлога. Стеля. Підняли язичок вгору, але в ротику. Підняли. Чуєте там теж перепону? Так, це піднебіння, стеля. І двоє дверей. Перші двері це які? Показали мені. Це зубки. А другі двері це губки. Показали мені свої губки всі. Так, молодці. Ось одного разу язичок прокинувся, поворушився, проснувся, поворушився. Так, потім пострибав аж до стелі. Підняли язичок вгору до стелі. До піднебіння. Так. Потім вправо в одну щічку, вліво в іншу щічку. Але йому там стало тісно, і він захотів вийти. Вийшов з будиночка, показали мені всі свій язичок. Показали язичок. Молодці! Вийшов у всіх він. Потім він знову подивився направо, наліво, подивився вгору, вниз. Так, поворушили своїм язичком. Потім язичок заховався за перші двері, губки закрили. Потім за другі двері, зубки закрили, язичок уже пішов до свого будиночку. Молодці! І язичок пішов відпочивати. Ми з вами зараз, поки він відпочиває, а ми з вами теж трошки відпочинемо і проведемо фізхвилинку. Будь ласка, щось не хочеться сидіти, можна встати. Треба трішки відпочити. Руки вгору піднімаємо, тягнемося. Руки вгору. Руки вниз. Опускаємо вниз.
Руки в сторони. Знову піднімаємо в сторони тепер. А потім в бік, в боки. Тепер ще раз тягнемося вгору. Руки вгору підніміть. Потім долоньки приготували. Плесніть кілька раз. За роботу уже час. Так, продовжуємо. Молодці. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, дуже цікаву. Ви повинні мене будете виправити. Добре? А для цього треба бути дуже уважними.
Так.
Послухайте, будь ласка. Де велика ложка наша? Ой, зварилась смачненька паша.
Каша. Микаса.
Так, не паша, а каша. Молодці. Слухаємо далі. Має довгі клешні і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак.
Рак. Рак. Рак.
Рак, так, не мак, а рак.
Паук.
Молодці. По дереву повзе зелений бук.
Жук.
З довгими вусами.
Жук.
Та це жук, молодці.
Жук.
Це не бук, бук це дерево, а це саме жук. Молодці. Ось сьогодні ми з вами на занятті і познайомились, і навчилися відрізняти мовні слова, звуки і немовні. Ми говорили, що мовні звуки може вимовляти лише хто?
Годи. Люди.
Людина. Це ви, дітки, я вихователь, ваші татусі, бабусі, це людина, правильно, а не мовні.
Люди.
А не мовні, хто вимовляє? Де ми чуємо їх?
Природа.
Це в природі можуть бути, в побуті, так, це тварини.
Природа. Природа.
Ще хтось хотів щось сказати, я послухаю. Так, молодці. І саме зараз на цьому занятті ми повинні були саме це визначити. А що нам допомагає говорити? Який у нас є помічник, щоб вимовляти ці звуки?
Язик.
Язичок.
Язик.
А ще?
Губи.
І губи, і зуби, і ротик. Молодці. Весь артикуляційний апарат. Молодці. Запам'ятали. Мені дуже сподобалося, що ви такі основні терміни запам'ятали. А зараз час прощатися. Завтра знову моя ж сама буде моє посилання, завтра буде заняття з математики. Любі друзі, час прощатись.
До побачення.
Та не треба сумувати.
До побачення.
Знов приходьте на заняття. Знання треба здобувати. До побачення. Була рада вас чути і бачити.
До побачення. До побачення.
Бережіть себе. До побачення.
До побачення.
До побачення.